13 вересня 2024 року у центрі міста Чернігів було проведено флешмоб «Ти не самотня, ти не самотній», у якому взяли участь студенти юридичного факультету Національного університету «Чернігівська політехніка». Флешмоб є складовою частиною заходів проєкту з питань гендерно зумовленого та домашнього насильства «Безпечний дім», який реалізовує кафедра правоохоронної діяльності та загальноправових дисциплін за сприяння Центру гендерної освіти університету. Проєкт став можливим завдяки співпраці Фонду ООН у галузі народонаселення та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки уряду Канади. Участь у флешмобі взяли співробітники та співробітниці управління патрульної поліції в Чернігівській області Департаменту патрульної поліції. Мета флешмобу – привернути увагу мешканців і мешканок Чернігова до проблеми домашнього насильства. По завершенню флешмобу студенти та студентки роздали глядачам, глядачкам та перехожим буклети «Не мовчи, а дій», у яких міститься інформація про здорові стосунки та контакти для звернень, якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали його свідком.